Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми з вами підемо шопитись. В мене є сертифікат на Зару, можливо, щось цікаве на розпродажі, а можливо, щось нове. Тож гайда зі мною на прогулянку Афінами. До речі, що я п'ю? Це Фредо Капучино, відомий кавовий напій, який просто всі греки обожнюють. Просто ті, хто не п'ють з молоком, п'ють фредо еспресо. Ті, хто люблять з молоком, п'ють фредо капучино. Що схоже на фредо, яке ми знаємо, і трошечки більше льоду і пінки. Так, ну що, ми вже в центрі Афін, в районі Сінтагма, скажімо, центр центральний. Дивіться, скільки тут байків, ролерів. Це дуже зручно, тому що вулички майже всі такі, знаєте, невеличкі, хоча є і магістралі. Зараз я хочу вас познайомити з парфумерією від Теодора Калотініса. У мене був парфум, який я продала, шоколадний. І чомусь мені, не знаю, захотілося чогось іншого, але дуже достойний варіант. І зараз я хочу вас познайомити з декількома парфумами від нього, від цього бренду. І знайшла, що є тут такий point of sale в одному магазинчику. Подивимось, що там представлено. До речі, в Греції дуже популярно біля кожної будівлі ось такий столик, стульчики, знаєте, щоб життя проходило в кайф. Завжди можна було попити кави, поговорити, навіть під час роботи. Так, греки це обожнюють. Трошки вам підзніму свою дорогу сюди. Дуже багато стильних, красивих магазинчиків, кав'ярень. Чимось мені нагадує іноді Золоті ворота. Не дуже довго ми йшли. Я знайшла адресу і знайшла цей магазинчик. Називається Sensitis. І тут мають бути представлені ці парфуми. Зараз побачимо, наскільки це правда. Так, я їх знайшла. Такий невеличкий магазинчик з усіма різними органічними і не тільки брендами. І ось тут прям багато тестерів спробувати Калотініса, що він нам тут наробив. Одразу ось хочу сказати, що я йшла затестити пір джелато. Ось чомусь мені захотілося щось таке, знаєте, цікаве, їстівне, гурманіка, але зі свіжинкою. І знаєте, дійсно дуже не пластикова груша тут. Такі, знаєте, реально гурманіка з свіжинкою. Ось поки що це мій фаворит з того, що я зараз ось так з колпачка спробувала. Одразу скажу про деякі інші. Дивіться, Coffee Addict – один з бестселерів. Зараз, секунду.
Тут прям реальна кава. Якщо вам подобається пахнути як кава, так знаєте, арабіка 100% вам сподобається. Так, зацікавив мене ще ось цей карамель уд. Кому подобається варіант, знаєте, бакари, ось ці солодкуваті йод бинти, але, як сказати, тут, мабуть, мені здається, більше деревини і менше фруктових ноток. Карамель взагалі я не відчуваю. Можливо, ось цю солодавість вона і дає. Так, хотіла я понюхати ось цей Sea God і Aegean Salt Citrus. Не сподобалось. Вони досить такі, знаєте, маскулінні. Взагалі не те, що я собі очікувала, і не знаю, мені здається, що вони, знаєте, не досить гарно зроблені. Ще читала про цей pistachio latte. Ну, що вам хочу сказати? Тут дуже відчувається молоко. Дуже лактонний аромат. От хто шукає саме, знаєте, такий молочний аромат, пахнути вершками, молоком, вам сюди. Фісташка, можливо, відкривається потім згодом. Так, ще з приємного Alluring Fig. Тут пахне інжиром. Інжир досить схожий на діптіх. Я б сказала, такий, знаєте, дюп діптіх. Тому, хто хотів зекономити і гарну якість фіговий аромат, ось вам знахідка. Cinnamon Rolls. Давайте зараз з вами глянемо. Реально Cinnamon Rolls. Кому подобається кориця. Знаєте, тут її багато, зовсім трошки такої пудрової ванілі. Можете теж звернути увагу. Ось цей аромат був у мене. Кому подобається шоколад, але, знаєте, такий холодний, землянистий, з пачулями, вам просто він must have. Я ось не знаю, чомусь мені захотілося шоколаду більш такого не земляного, а такого теплого, гарячого, я б сказала. Так, на фоні, ви чуєте, розмовляють греки, щось дуже цікаве обговорюють. Так, давайте ще cherry powder. Так. Ні, одразу ні. Дуже пудровий аромат і трошки вишеньки. Lemon Tart теж непоганий. І я думала, що він такий, знаєте, гурманістичний, але більше відчувається саме такого свіжого лимончика і зовсім трошки печива. Отже, на даний момент я на шкіру нанесу Pear Gelato, і мені здається, що я нанесу Alluring Fig, щоб одразу порівняти на шкірі, як він буде носитись, і потім щось з них, можливо, собі куплю. Дуже дякую, якщо... <clears throat> Так, ну що, ось ці два фаворити. Зараз спробую і продовжимо з вами шопінг.
Я вже майже пішла і не звернула увагу на преміальну колекцію. В нього ще є ось в таких бутильочках преміальні парфуми. Тут екстракт де парфум, якщо ви помітите, ось написано. Всі інші це просто парфюм. Значить, мені дуже сподобався ось цей крем-брюле. Так дуже, дуже приємно, лактонно, натурально звучить і в той самий час дійсно нагадує десерт крем-брюле. Дуже смачний. От поки що навіть це мій фаворит, теж його нанесу. Отже, у мене буде три нанесення: крем-брюле, Alluring Fig, Pear Gelato. Цікавий аромат, ось Leather Iris. Це, знаєте, кому подобаються більш важкі варіанти шкіри з ірисом. Sandalwood дуже банальний, дуже багато таких схожих ароматів з санталом. Такий деревинний лактонний аромат теж. Tobacco Maniac. Зараз його теж спробую. Солодкий табак, досить класно звучить. Але, можливо, наступного разу я його спробую, бо вже досить багато чого нанесу. Симпосіум. Щось мені нагадало з такого, знаєте, з 90-го, зі старого, солодкуватий, такий шипровий варіант. Мох і дуже-дуже багато якоїсь квітки білої. Musky Rose. Ось вам, можна сказати, майже копія монталівської Roses Musk, але тут більш така помадна троянда, дуже-дуже схожі варіант. І так, це взагалі такий більш чоловічий варіант, я ж його занюхала. Такий, знаєте, пахне цитрусово-водяними нотками і такий більш, я не знаю, чоловічий. Хоча вони всі заявлені як унісекс. Так, отже, наношу собі ось цей крем-брюле і з часом вам розкажу про свої враження. Як бачите, дуже багато графіті. Є тут в центрі вулички, які повністю, знаєте, з такими старими будівлями і розфарбовані графіті, я одразу згадую Берлін. Ну і, звісно, в Києві теж є такі вулички. Боже, в мене вже ніс просто зійшов зі свого <laughs> уявного розуму. Дуже багато я всього перенюхала. Дуже приємний, гурман, такий ванільний. Зараз печиво мені дуже пахне, причому не можу згадати, є таке українське печиво, яке моя мама використовує для, робить, знаєте, таку шоколадну ковбаску з горішками. І ось дуже мені нагадує, воно якось там написано було з топленим молоком, щось таке. Ось мені зараз нагадує крем-брюле від Калотініса саме це печиво. Хотіла б я пахнути печивом, мабуть, ні. Але, знаєте, завжди треба на собі все пробувати, тому що з колпачка в магазині все дуже приємно пахне. Так, груша поки мене не розчаровує, але вона одноманітна. Просто дуже солоденька груша. І єдине, що мене поки що прям взагалі не розчарувало, а навіть порадувало, і, скоріш за все, я собі такі куплю на заміну діптіх, це фіговий аромат Allure Fig.
От. Тож наша наступна зупинка Zara. Подивимось, який тут асортимент, що залишилось на знижках і що там в новій колекції. Сьогодні плюс 15. Це, знаєте, така ідеальна для мене зима. Плюс 15. І тут, до речі, ви бачите, що, наприклад, вуличка йде ось ця вниз, ця наверх, а та, по якій я йду, теж наверх. Так, ми вже майже прийшли. Всі питають за ціни. Дуже багато таких, знаєте, Берлін style хіпстерських кав'ярень. І ціни, я хочу вам сказати, такі самі, як і в Берліні. Бачите, ось ці cookies 4,50. Більш прості по 3,50. Заходимо в Зару. Дивіться, одразу, що бачимо, це нова колекція. Будемо щупати, що тут нового. До речі, дивіться, непогана кофтинка. Така буде освіжати. 20 євро вона тут коштує. Така тканина, бачите? Бачу, тут змішана тканина, але, мені здається, буде прикольно виглядати. Штанці мені не подобаються з цими бантиками. А ось така верхушка досить приємно виглядає, вона ще й приталена. Так, зараз зніму, що це в нас таке, щоб ви могли потім самі віднайти. Так, є класичний жакет. Нарешті їх завезли, який завжди вам знадобиться. Це варіант більш дешевий, тому що, бачите, він такий, тканина трошечки виблискує, тобто вона більш така синтетична. Ну, майже 40 євро ось такий жакет. Я на знижках знаходила, коли, знаєте, привозять з різних країн колекції, старі і не дуже старі, і можна знайти взагалі з дуже класним складом. Так, ось ці пальта, до речі, ось це пальто вже облетіло TikTok, Instagram. Таке, знаєте, зі строчечкою тут. І тут шерсть, наскільки, да, ось це мантеко італійська. Мені не дуже подобається ось цей підклад. Він виглядає дуже дешево. І видно, що він, знаєте, такий поліестерний. Але колір і сама фактура дуже приємна. Ось кому цікаво подивитися, як виглядає це пальто прямого крою. Ну, Довжина. Зараз ось я на собі прикину, яка довжина. Максі. На мені максі, але в мене зріст 1,68 м. Так, знову піджачки. Так, цей варіант покраще по тканині, бачите, вона не виблискує. Дуже, дуже гарний варіант. Кому підходять ось такі тепло-коричневі кольори, зверніть увагу. Дуже приємний, трошечки приталений силует. Ось вам ціна, інформація. Так, і до нього йдуть шорти. Шорти-юбка чи шорти? Так, шорти-юбка. Зараз теж вам. Але, знаєте, все ж таки я дочекаюсь знижок. Тобто за таку ціну я не вважаю, що можна в Зарі скуповувати речі. Так, і штани. От. Щось цікавого, дійсно, з нової колекції, ось це дуже гарної якості костюм. Про це пальто дуже багато вже блогерів говорять. Теж дуже гарної якості, приталене. Давайте не будемо звертати сильно на нього увагу, бо я вже бачу півміста саме в цьому і в цьому пальті. Всі теж про нього говорять. Тут навіть ціну ви бачите. Да, воно прикольне. Підкладка тут приємніша, але мені здається, теж поліестер. Але, знову ж таки, всі будуть в ньому ходити. Тому давайте щось пошукаємо більш унікальне, якщо ми таке знайдемо. Так, тут видно, що поліестер, поліестер. Дивіться, щось ще залишилось на знижках. 15,99. Давайте просто швиденько пройдемось, чи є щось цікаве. Так, плаття. Значить, дивіться, з льону є ось такі платтячка. В мене є схоже в форматі міні. Ось вам для того, щоб його знайти. Пам'ятаю, влітку ось такий костюм був. І наскільки я пам'ятаю, він теж поліестерний. Зараз можна купити, ну, виходить, мінус 50%. Це ще, до речі, не дуже гарна ціна, тому що на десь останній тиждень, ось в мене схоже платтячко, до речі, є. На останній тиждень знижок вони можуть коштувати по 5-6 євро. Ось так, знахідка на сейлі. Ось ця сумка Bucket зі шкіри. І зараз вона коштує 99, коштувала 200. Можна знайти варіант такої сумки і українські бренди, і інші за більш доступними цінами і більш якісний підклад. Зараз вам покажу всередині. Всередині тільки один кармашок, сама сумка, як бачите, не закривається.
Ще ось в такому кольорі цей бакет є, бачите, з такого шоколадного коричневого до такого темно-бежевого кольору. Теж за 99. Просто тут хтось вже зірвав етикетку. Так, дивіться топи. Дуже є красиві корсети. Ось такі, знаєте, на вечір. До речі, в якому це в XS розмірі. За 13 євро замість 50. До речі, дівчата, кому подобаються якісь такі штучки на сумку, не знаю, до речі, наскільки це актуально вже в цьому році, як в минулому, то в Зарі можна знайти за знижками ось такі аксесуари. Зараз вони за 13 євро. Або ось, наприклад, темна, з такою трояндою, мені здається, з якоїсь гуми твердої. Дуже-дуже багато блогерів про цю шубку говорили. Ну, що я вам хочу сказати, вона непоганої якості, знову ж таки, не унікальна річ, і досить багато людей я бачу в ній просто щодня. Але, як бачите, її дуже багато, і вона, як то кажуть, в Афінах можна купувати хоч 10. Так, далі на знижках ось такі футболки. До речі, я собі знайшла базові, потім вже з дому додам свої покупки, які я знайшла на сейлі. Це ось такі топчики можна знайти навіть за 5 і менше євро. Зверніть увагу на базу. Плотний такий, знаєте, котон. Одразу беріть, якщо бачите, тим паче за там 5-6 євро воно завжди знадобиться. Ось. Ось, до речі, такий бодік. Всім раджу. Я його колись купувала взагалі, коли він тільки був в новій колекції. Я його купувала з нової колекції. До речі, одна з таких покупок, яка купувалася без знижок. Так, ще ось така маєчка приємна є, теж з плотного котону. Щось таке цікаве на пляжик. Емочка. Бачите, в'язані речі до сих пір в тренді. Ось такий варіант приємний. Можна, знаєте, прикольно міксувати з білими, чорними речами, футболками. Ось, до речі, прикольний жилет. І, до речі, завжди перевіряйте ціну на касі або у дівчат, тому що дуже часто ціна ось така, вона вже зменшена, тому що там кожного тижня вони знижують ціну.
Η δεύτερη Ζαράη στα δοκιμαστήρια του Basic.
Так, тут є дещо красиве з аксесуарів. Дивіться, дуже багато з бісеру гарних по якості сумочок. Я собі взяла, до речі, таку одну зелену. Ось зараз, я думаю, що навіть ціна менша, ніж тут вказано. Ось так вона носиться. Зараз покажу. Ось так вона одягається. Оп! І ви ось так носите. Наскільки я пам'ятаю, або треба замінити на іншу сторону. Так, на море багато ось такого варіанту. Сумочки. Взяли SPF, рушничок і вперед на пляж. До речі, цього разу дуже багато розпродажів саме таких жилеточок. І можна знайти з льону. Ось, наприклад, така темно-коричнева. Або були світлі, зараз, можливо, вже і розмірів нема, які досить актуальні. Бачите, ельки позалишалися. Так, це не цікаво. Ось ці, я пам'ятаю, з минулого літа. Але я вам так скажу, треба сюди ще прийти десь через тиждень, можливо, 10 днів, коли все це буде менше 10 євро. Усе. Ось тоді це ідеальний шанс щось цікаве знайти за низьким прайсом. Єдине, що розміри. Тобто, якщо ви ганяєтесь за конкретною кофтинкою, за чимось конкретним, звісно, варіант чекати – це не варіант. А якщо ви, в принципі, хочете просто щось цікаве знайти за низьким прайсом, і неважливо, що це може бути, тому зачекайте максимум, коли вже будуть останні дні сейлу, і приходьте вже тоді, купуйте за дуже-дуже приємним прайсом речі. Так, тут такий хаос з взуття. Якщо хочеться, можна шукати. Мені здається, що найкраще вже забрали, вже такого нічого не знайти. Але багато було, знаєте, з замші, шкіри різного взуття. Зараз вже треба прям пошукати, щоб знайти. Дивіться, зайшла в H&M, тут набагато менше людей, і прям можна так нормально познімати. Що є з цікавого? Зараз подивимось. Поки що чіпаю речі і не дуже мені їх якість. Так, юбка під замш.
Спідничка ця дуже схожа на натуральну шкіру, дуже гарний такий замінник, такий красивий темно-коричневий колір, такий темний шоколад. Ось як ви можете її знайти. Це з нової колекції. І красивого кольору джинсова. Така ось плотна рубашка. Зараз теж вам зніму інформацію. Красивий, до речі, колір. Схожий на мої джинси, які я купила від One by One. Можливо, я пізніше якось приміряю. Так, поліестер, світлий джинс. З такого варіанту, як, знаєте, Бекхем носить, з двома кармашками. І такі більш, мені здається, укорочені. Але гарно застрочені, до речі. Прикольні. White High Waist. Давайте подивимось. Ага, 20% Recycled Cotton. Значить, вони будуть, знаєте, не дуже плотні, коли пишуть, що Recycled Cotton. Я це вже помітила по своїм джинсам. Краще брати 100% котон або з дуже маленьким вмістом Recycled. Дивлюсь зараз на нові шкіряні або речі під шкіру. Згадую фільми 90-х, коли взагалі всі були, знаєте, в такій шкірі або в латексі, повністю по фігурі речі. Ось все до цього знову повертається. Але мені дуже подобається, до речі, такий варіант образів. Так, дивимось знижки. На знижках є топи, дуже багато синтетики. Не знаходжу чогось цікавого. Різні такі сукеньки можна собі знайти, прості. От, до речі, за 12 євро сукенька. Можна таку собі мати. Ось, наприклад, джинс. Далі ось така червона. Щось мені нічого, знаєте, не зайшло до душі. Ну що, я думаю, що нам можна вже йти звідси. І з вами ще прогуляємось Афінами краще. Так, зараз себе покажу. Шляпка в мене від Манго. Це Zara. Водолазка вже дуже давнішня. Забрала у мами. Ремінець німецький мас-маркет. Спідничка Манго. Так, панчохи в мене. Панчохи я вже не пам'ятаю. В Україні просто купувала CC, мені здається. І львівська мануфактура. Ось такі ботиночки. А, боже, сумка, баглет, дівчата. Якщо будуть знижки, обов'язково беріть. Навіть світла. Вже в мене 2 роки і нічого з нею не сталося.
Знаєте, я не була в Стамбулі, але чомусь мені так вважається, що тут трошки є такий вайб. Можливо, тому що Константинополь колись був грецьким, і культура іноді перетинається. Дивіться, яка красива площа. Я сподіваюся, вам сподобався цей ролик, як ми з вами прогулялись трошечки центром Афін, побули в Зарі, в парфумерному шопі, побачили, які взагалі цікаві є аромати від Калотініса. І незабаром побачимось ще. Па-па! І не забудьте, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити такого цікавого, можливо, з грецької парфумерії або грецькі бренди. Пишіть в коментарі, я чекаю. Па-па! Так, все той самий день, я вже на такому спортивному стилі. І одразу хочу вам показати свою покупку на дискаунті Zara. Ось такий бомбер. Він такий дуже легенький, простенький, але я думаю, що багатьом дівчатам сподобається такий, типу, універсальний колір, такий, бачите, між хакі і коричневим. Такий не зовсім стандартний. Артикул я залишу в описі під цим відео. Якщо знайдете онлайн, замовляйте. До речі, на мені M-size. І, як обіцяла вам своє рев'ю щодо парфумів, які нанесла десь 4,5 години тому. Так, груша стала просто грушею на дуже такій солодкій подушці з ванілі. Тобто грушеве морозиво, кому подобається такий варіант, непоганий варіант, тим паче по бюджету 45 євро, 50 мл. Далі. Варіант подорожче крем-брюле, того не вартує. Дуже схожий, до речі, на грушу, просто тут такий більш, я не знаю, ванільний, лактонний варіант, але, не знаю, звучить зараз в базі, вони однаково звучать. І про нашу фігу. Фіга, знаєте, не настільки стійка, як від Diptyque, але свої 45 євро за 50 мл досить непоганий варіант. Тому, хто хоче щось схоже, але більш дешевше, чому ні? Рекомендаціон. Так, а ми з вами ще побачимось, покажу вам свої покупки, які не показала з Зари. О, допомагає мені знімати Гоку, усе йому цікаво. Значить, ось такі білі мюлі на такому красивому маленькому каблучку. Шкіра. Я їх купила за 19,99. Їх одразу розібрали, тобто чекати, що вони стануть по меншій ціні, точно не варіант. Далі ось такі босоніжки гумові на пляж. Ідеальний варіант за 7 євро. Далі ось така сумка, я ще сумніваюся, чи я її залишу. Вона коштувала 13 євро. Не знаю, я ще подумаю. Такий бохошик.
З одягу взагалі небагато чого я взяла. Ось дві футболки. Одна така, бачите, яка тримає форму з дуже такого плотного котону. Велика, це еска, але вона, знаєте, така дуже-дуже щільна, знаєте, як укос. Якість саме такої, треба просто, я її вибрала, треба буде її трошечки попрасувати. Так, наступне це ось така віскозна, теж базова, під піджачки, під жакети, під бомбери. Вона така трошечки прозора. Далі два бомбера, ось це я на собі вже показувала. І чорний, я сьогодні в ньому теж була. Ось такі в мене покупки цього сезону розпродажів.